Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися таку тему, як які повороти долі вас чекають, які повороти долі приведуть вас до вашого щастя. Я тут навіть не прошу вас не загадувати сроки, не будемо дивитися вашу сигніфікацію. З кожної колоди це три варіанти. Перший варіант, другий і третій. Я буду діставати всього-навсього три карти. Ну, треба буде, я доповню, звичайно. Але я думаю, що буде і достатньо, да? Щоб ми подивилися, прям, які повороти долі чекають, які допоможуть вам ці повороти ем, дійти до вашого щастя. Можливо, це буде як підказка для вас, помітитися взагалі ці повороти, звернути на них увагу, зрозуміти, що саме такі-то події, ем, такі-то обставини вас приведуть до вашого щастя по долі. І так, це в нас таро чорних котів, позолочене таро і таро білого провидця. Обирайте перший, другий, третій варіант по сорочці, по колоді, хто розбирається, чи хто знає вже, хто давно на каналі. По номеру, як вам захочеться. Кому потрібно більше часу, будь ласка, ставте на паузу. А я буду розпочинати з тих, хто сміливо обрав таро чорних котів. Що у нас тут за кошечки? Давайте дивитися. Які повороти долі приведуть вас до щастя? Щоб ви їх не пропустили, щоб ви на, на них увагу звернули. Щоб ви туди пішли, щоб ви знали, що саме це вас призведе до щастя. Приведе до щастя. Башня, ага. Ну, без трансформації нікуди. Лицар жезлів і це у нас король кубків. Так, карти що нам говорять? Для того, щоб на вашу долю, на ваше життя, да, в ваше життя прийшло щастя, вам спочатку потрібно зруйнувати те, що зараз є у вашому житті башня. Треба тікати звідти, звідки ви є. Тут, може, вже і є таке перечуття, що зараз все буде рушитися. Але це необхідно. І ви в цій башні як знаходитеся як в тюрмі. Ви не розумієте цього. Ви не можете рухатись далі, ви не можете рухатись вперед, вас якісь стримують обставини, люди, і якось ця башня. І треба їх розрушати. Але башня приходить тоді, коли ви не реагуєте самі, самостійно, це зовнішні якісь обставини, на те, що потрібно рухатися вперед. От ви не можете, ви за щось хапаєтеся, да? От ви не відпускаєте по карті смерть. Ви не відпускаєте людей, ви не відпускаєте обставини, вчепилися в них. І тоді приходить башня, вона мусить все розрушити. Такі етапи життєві.
Тому спочатку для щастя вам буде дана можливість, обставини, такий, якийсь старий стереотип поміняти. Це не обов'язково щось може бути таке, там, кинути чоловіка чи роботу. Да? Це може бути поміняти якусь привичку, ставлення до чогось, до якоїсь ліні. Да? Може бути просто лінь банальна, хоча вона дуже, це здається, банальна, але дуже серйозна. Але вам тут щось потрібно поміняти. Образ життя, образ мислення, образ стосунків з кимось або з чимось. Ну і на зміну цьому приходить лицар жезлів. Ривок, цілий скачок. Після того, як руйнується старий шаблон, ви йдете вперед, ви рухаєтеся, це прорив. На вашому шляху немає перешкод, ви їх перестрибуєте, ви їх не помічаєте. Карта світла. Ви летите до світла, ви насолоджуєтеся цим життям. Ви радієте, ви маєте енергію, ви маєте ресурси. Хтось, можливо, переїде, хтось поміняє дійсно роботу, привички якісь свої, хтось на цьому місці, де ви вже є, отримає якийсь результат, прорив такий. Можливо, до когось буде спішити такий мужчина, як лицар жезлів, яскравий, гарячий, харизматичний. Ну, більше схоже на обставини. Ось король кубків більше вже схоже на людину. А це більше схоже на обставини. Що от після башні, да, це дуже якось так логічно, що приходить цей прорив, що от ви зірветеся і помчитесь туди, куди вам треба. Можливо, ви знаходитесь, наприклад, в стосунках неприємних. У вас є людина, яка вам подобається поміж цього. Ви руйнуєте те, що вже є, і мчитесь на всіх парах до цього мужчини. Може так програватися. Від цього мужчини можете мчатися. <laughs> Тоже таке може бути. Ну, король кубків, якщо це людина, то це розумна людина. Людина, яка вислухає, яка дасть пораду, яка підтримує в потрібний момент. Але часто королі кубків, вони не можуть довго знаходитися біля однієї людини. Їм треба ці емоції, підпітка. І вони отам дали пораду, там дали пораду, там їм добре, там добре. Там можуть мати декілька коханок. І всіх як меценати оберігати. Да? Ну, оскільки ми йдемо до щастя, явно не, не до зрад, то король кубків е, говорить про те, що е, у вас буде наповнення емоціями приємними. Ви як отримуєте результат від своїх дій. Тут ще рибка, е, так, видно вам, рибка ще тут у нас золота в акваріумі. Тобто здійсниться якесь ваше бажання. Ще рибка – символ фінансів. Головна подія, я скажу, це башня, да? Це і старший аркан, і вона перша випала як як буде рухатися, да? Розвиватися ситуація. І башня говорить, що головна подія, ви зрозумієте, от коли все почне рушитись, не ем, тримайтеся, відпускайте, нехай рушиться, тому що для вас це прийде, приведе вас до щастя. Стара система може рух, рушитись, можливо, на роботі якісь зміни, а ви будете боятися, а вони приведуть вас до кращого. Оці зміни якісь різкі, несподівані, да? Зміна планів, зміна устрою призведе вас до щастя. Ось такий перший шикарнючий варіант. Я вас вітаю. Пишіть в коментарях своє враження, кому потрібна особиста консультація, пишіть, в описі є мої контакти. А я переходжу до двієчок. І, для, і тих, хто обрав позолочене таро, це таро українською мовою в мене. Таро українською мовою не так багато, в основному англійською і, на жаль, ще російською. Продаються колоди такі. Ну, в основному англійською, а це українською. Так, дивимося, які події приведуть вас до щастя, які повороти долі, що буде відбуватися, щоб ви розуміли, що це веде вас до щастя. Щоб ви не опустили, звернули увагу, пішли в цьому напрямку і так далі. Да? Три карти для вас. Король мечів, шістка мечів, ой, шістка пентаклів і сімка мечів. Ви знаєте, і на дні ще мечі. Отут я зразу так мені всі карти чогось лягли в кучі, да? Не, не по окремості, не по розвитку, а от прямо я їх бачу загалом. Коли ви перестанете, які події, перестанете себе обманювати щодо фінансів. Ви або тратите більше, чим маєте, да? Ви влазите в кредити, або вірите людям, які ви зараз просите, там, борг позич, добра душа, ви роздаєте, назад не отримуєте. Подивіться на своє життя, в якому місці ви себе обманюєте в фінансах. В чому саме ви себе обманюєте? Можливо, ви навпаки себе недооцінюєте, працюєте на роботі, яка приносить вам маленький заробіток, а ви достойні більшого. Тут саме обман фінансовий. Коли ви, ви зрозумієте, в якому це місці, почнете туди свою енергію, свою увагу ем, звертати, да? Тоді почне мінятися ваше життя. Ну тут точно самообман. Ну, мені здається, що тут навіть в плані того, що десь ви себе обманюєте, або даєте в борг, або отримуєте Малу заробітну плату чи плату за послуги. Давайте тут мені хочеться уточнити. Карта світ. Угу. Диявол, старші аркани. Двійка кубків. Ну, це в роботі з людьми. В роботі з людьми. Ну, от ви себе тут точно недооцінюєте. Вам весь час когось шкода по цим картам, що треба комусь допомогти. Не потрібно. Ну, потрібно, звичайно, допомагати людям, але вас тут використовують. Вас використовують, ви прив'язані до цього диявола. Не можете відв'язатися. І це не ваша біда, тому що тут карта миру, це не ваші якісь борги, да? Це люди вас просять, і, або ну, ви, ви берете за свої якісь, за свою роботу малі кошти. Наприклад, працюєте на роботі, розумієте, що вже давно її пора поміняти, але все-таки якась більш-менш стабільність. От коли ви подивитеся в правді в очі, що ні, це смішні гроші, і, в принципі, я можу чогось більшого, щось більше зробити, з цього моменту піде життя ваше на краще, і ви будете щасливими, да? Ви підете в своє щастя. Ви почнете шукати нову роботу, або піднімете там якісь цінники, наприклад, там ви торгуєте чимось, у вас якась надбавка. Ну і ви не можете ніяк ні задоволення від цього отримати, ні фінансів. Да? Тож, якщо не получаєш винагороду, потім приходить ем, вигорання і втрата інтересу до своєї праці. Ну тут от в чому суть, да? А якщо ви весь час вірите е, якійсь людині і даєте їй, допомагаєте, даєте в борг і вам не вертають, то треба подивитися правді в очі і сказати собі: Боже, <laughs> чого ж я такий дурний чи дурна, що я даю? Мені ж не вертають. От реально, не вертають. Собі признатися, сказати про це. І не давати. Це ж не про доброту вже, а про якусь, я би сказала, зараз скажу, навіть якийсь страх показатися комусь незручним, втратити якихось невідомо, яких друзів несерйозних. Ну, от так. Тут навіть своїй половинці якось ви можете не те, що давати в борг, а більше на собі, на собі тягнути. Хоча, якби, ну, там, можливо, лінь або небажання заробити більше, да? І на це треба звернути увагу. Дисбаланс фінансовий, дисбаланс однозначно у вас є. Нарушено. Більше даю, менше отримую. Більше даю е- ресурсів, уваги, фінансів, да? І менше цього всього отримую. І коли ви це сядете, подумаєте, собі признаєтеся в цьому, тоді все піде по-іншому.
Тоді все піде в гармонію і в щастя. Подвоїться навіть, можливо, ваш прибуток. Ну, він точно збільшиться. Ось такий другий варіант, здається, теж дуже цікавий. Пишіть в коментарях своє враження, кому потрібна особиста консультація. В описі є мої контакти, запрошую вас. А я переходжу до третього варіанта і будемо дивитися, як буде мінятися ваша доля. Які повороти долі вас приведуть до щастя. Ви їх маєте не пропустити, скористатися, піти туди. Якщо ви хочете до щастя, будьте уважні, слухайте. Карти все покажуть. Так. Які повороти долі вас приведуть до щастя? Ага. Так. Ну, тут карти говорять про дії. Не боятися конкуренції. У вас нема старших арканів, тому тут більше про зовнішні події йдеться мова. Не боятись конкуренції, не боятись розвиватись, не боятись спішити, не брати своє, не боятись, заявляти про себе, там просити якісь надбавки, чи наважитися на якийсь переїзд, да? Кудись поїхати. Ну тут однозначно після якогось конфлікту все поміняється. Після конфлікту, після якогось змагання, от ви зрозумієте, от якийсь виклик долі такий, хтось викличе, або якась ситуація буде незрозуміла, і ви з нею справитеся. От ви побачите, сказали вам, наприклад, там, взяти додатковий проект, і ви сумніваєтесь, ви боретеся собі, встигну я чи не встигну, зроблю я чи не зроблю. Це сигнал. Ви зробите, беріть. Це призведе вас до розширення, до успіхів. Якщо хтось вас викличе на конфлікт, ви можете це прийняти як сигнал того, що ви можете прояснити якусь ситуацію. Я не кажу сваритися, когось провоцирувати, да? Но якщо ви відчуєте, що така ситуація наближається, можливо, конкуренція за якесь робоче місце, вам потрібно в цей момент не піти назад, закрити очі і сказати, що ну, як там рішиться, так і буде, а ніби, як знаєте, поборотися за своє, взяти своє, наважитись на це. Швидше за все, ви людина, яка намагається не виділятися. А тут вам говорять, що помінялася ваша доля, щоб прийшов успіх в ваше життя, щоб прийшло в ваше життя щастя, вам потрібно навпаки виділитися, не боятися цього. Виразити себе, висказати якісь свої емоції, діяти, рухатися вперед.
Ну так, да, ви така людина баланса, не любите, щоб взагалі десь лишнє на вас звертали увагу. Але тут, щоб не упустити своє, потрібно прислухатися до інтуїції і, якщо ви відчуваєте, що це ваше, не, не відпускати це. Не відпускати. Наприклад, тут ще, да, може бути, ви щось хочете купити, квартиру тут. <laughs> Ну, це так по великому я беру рахунку, це просто до прикладу. Ви хочете її купити, але її хочуть купити десять людей. І всі якось себе виділяють, нагадують про себе, приїжджають, балакають. А ви в сторонці стоїте і думаєте, що ну, вони такі навязчиві, не буду я про себе нагадувати, боку постою і все. А карта говорить, що ні, вам теж потрібно щось придумати, якось себе виділити. Або там ви прийшли на, пробуватися на якусь роботу, і там бачите, що п'ять людей на одне місце. Думаєте, та ну, не цікаво. Ні, треба йти. Навпаки, значить, вам туди. Вам за межі свого комфорту треба обов'язково вийти, щоб ваше життя пішло на краще, пішло в щастя. Вам треба стикнутися, навіть, я би так сказала, навіть по карті місяць, з якимось своїм страхом внутрішнім. От туди, куди страшно, вам треба буде йти, і вас там чекає реальний успіх. Там чекає вас якась стабільність, радість. Але для цього спочатку прийдеться як ніби за це поборотися. Вийти за межі якісь свої, за межі свого комфорту. Зробити щось надможливе трошки. Наприклад, ви весь час на роботі робили, робили одинаково, все не виділялися, весь час все однаково, а тут ви раз і зробили щось по-іншому. Скреативили. І вас помітили, повисили зарплату, там, або вам сказали щось, якусь роботу зробити, вам страшно, ви боїтесь, що ви не справитеся, да? Ви не зможете. Ви не потягнете, або ще щось в такому дусі. Чи там клієнти до вас прийшли, якщо ви самі на себе працюєте, і ви сумніваєтеся, там, чи в кількості, що ви зможете зробити, скільки обслуговувати, скільки клієнтів, чи в самому завданні, яке вони вас попросять зробити. А карта говорить, що якраз вам туди. Це буде переломний момент, це надасть вам сили, впевненості в собі і дасть вам успіх. Шикарний теж третій варіант. Пишіть в коментарях своє враження, кому потрібна особиста консультація, звертайтеся, в описі є мої контакти, я вас з задоволенням запрошую. До нових відео, па-па!